Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І в першу чергу я хочу вам розказати е, про свою участь у челенджі Шкар... Шкарпеткова родина, не шкарпеткова родина, загубила лист, не знаю, де положила листочок. Е, то про мені Надійка з каналу «В'яжемо разом з Nadiya» вислала ось такі два моточки пряжі, щоб я її протестувала. І я спочатку думала в'язати з тої пряжі шкарпетки на Зе Се У, потім подумала, що вони тоненькі, вони, можливо, довго не витримають. Вирішила все ж таки зв'язати шкарпетки собі, бо мені шкарпеток теж треба. Е, а я, і я почала в'язати шкарпетки. Е, ось так виглядають вони. Бачите, як гарно лягають секції. Я моточки не відмотувала, щоб одинаково йшли секції. Я в'яжу так, в мене асиметрія. Я чомусь люб-, полюбила дуже асиметрію, тим більше, що з двох моточків ем, навіть у ті секції лягають в одну сторону, мені воно подобається. То є звичайна шкарпеткова пряжа, ось так вона виглядає. Звичайний шкарпетковий склад, сімдесят п'ять відсотків супервош вул і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Номер кольору нуль два, ну то якась німецька при сорока градусах ручне прання, та якби, ну я його буду прати їх у машинці. В п'ятдесят грамах двісті десять метрів, ну на сто грам чотириста двадцять метрів. Ось такі. Ну, дуже зручно в'язати, що не треба розмотувати на два моточки, в'язати з одного моточка зверху, з одного зі середини. Не треба нічого перемотувати, зручно взяв два моточки, положив і собі спокійно в'яжеш. І я почала їх в'язати від миска. От ще просто не придумала, яка в мене тут буде п'ятка. Але я чомусь думаю, що я буду робити п'ятку стронг, бо я маю шкарпетки зі звичайною п'яткою укріпленою, маю шкарпетки з п'яткою куток, а з п'яткою стронг не маю, але дуже хочу спробувати, як вони мені будуть носитися і чи мені буде зручно на нозі п'ятка стронг. Бо в мене взагалі-то підйом високий, і я думаю, що мені п'ятка стронг підійде ідеально, але треба спробувати, чи буде мені зручно. І я в'яжу, тому почала в'язати від миска, просто хочу вив'язати ниточку в ноль, щоб мені не залишалося ні грама, хай вся пряжа піде мені на шкарпетки, і я буду тішитися дуже. <laughs> Ось такі виходять шкарпеточки. Надіюся, ви гарно роздивилися.
На дотик вона мені схожа на, на перше, така досить шорстка відчувається вовна, така, ну, в принципі, як на кобохо, така на дотик. Побачимо, що буде після прання. Зв'яжу, поперу і вам розкажу. Так що, Надійка, я все ж таки почала вже нарешті шкарпетки, а почала я їх в'язати, тому що я продовжую в'язати шкарпетки на Зе Се У. І в мене вже, так як ви бачили, я показувала, я вже вислала шкарпетки. Так трошки віддалю, щоб годі віддалити, щоб гарно було видно повністю шкарпетки. О. І дивіться, які в мене красиві вийшли шкарпетки. Я в'язала з такої пряжі вже шкарпетки, тому що я так брала від двох моточків і в'яжу від миска, і коли вже в'яжу паголинок, то ті два моточки е, кидаю на вагу, як залишається сто грам, то значить вже зупиняюся і продовжую в'язати резинку. А другу пару вже вив'язую все в ноль. І от в мене вийшла вже друга пара з тої нитки, але в там тих, е, в там тій парі я тут брала мисочок світлою ниточкою в'язала, тоді продовжувала, п'ятку я там робила укріплену, а тут зробила стронг, ну трошки щось змінила і вже інші, по-іншому шкарпетки виглядають. Але ту пару я тільки сьогодні закінчила, то вони в мене ще не, поп, не, не пройшли В Т О, вони підуть проходити В Т О. Так, показала. І я вже зв'язала ще одні шкарпетки. Я з такої пряжі теж в'язала шкарпетки. І я якось важила, видно, більше ніж сто грам залишилося шкарпетки. Там були просто, мені здається, що я там сірою ниточкою мисочок в'язала, п'ятку, не пам'ятаю, теж сірою ниточкою, мені здається, що там укріплена п'ятка, але вже не пам'ятаю. І резинку теж давала світлою ниточкою. А тут я вирішила дати темно-синьою, подивитися, ну дуже-дуже мені подобається, що вийшло. Вони на блокаторах, хоч вони, вони вже в мене прані, ті шкарпетки, то вони і так гарно, гарний мають рівненький вигляд, бо вони вже пройшли В Т О, вони вже, ой, перепрошую, вони вже пройшли В Т О, то вони вже і так красиві дуже.
Завтра буду їх фотографувати, бо я собі так роблю такі відеокліпи, е, виставляю в інстаграмі, в Тіктоці. На, на, на каналі всі не виставляю, бо на канал не, не кожна музика Ютубові підходить, і мене Ютуб не з кожною музикою пропускає е, на канал. То в мене на каналі всіх шкарпеток нема. Але хочу собі е, зберегти такі відео, щоб я знала, що я в'язала за рік, бо я, чесно сказати, в'яжу, в'яжу, і я сама не пам'ятаю потім, що я в'язала, коли я в'язала, і взагалі, чи я в'язала. А так зайду в інстаграм, погортаю сторінку і вже буду пам'ятати, що я за рік зв'язала. От подивлюся, що я за рік нав'яжу. То в мене ще така пара шкарпеток. Але тут <laughs> я щось більше видно ниточки лишила, бо навіть тут не давала вже паголонок ніякої, вже тою пряжею дов'язала, бо то би був знов дуже зависокий паголинок, а то в'яжу на розмір сорок перший, то такого височезного паголинка не треба. Тепер треба шукати модель сорок першим розміром, бо хто мені буде, мені треба, щоб хтось мені попозував, а мого чоловіка нога більша, і то на ньому не зможу сфотографувати. А тепер поговоримо про моє тестування пряжі. А тепер вам покажу на столі, яку я пряжу тестую, як вона виглядає. То є ось така пряжа бобінна. То є, зараз вам покажу, темно-синій, тут я собі записувала, двадцять п'ять мериносова вовна, десять відсотків альпака і шістдесят п'ять відсотків акрил, сімсот п'ятдесят метрів в ста грамах. У мене тут є сімсот грам тої пряжі. І я зв'язала зразочок резинкою перлинкою в одну ниточку спицями два сімдесят п'ять. І що я хочу сказати? Подивіться, я думаю, я тут гарно, гарно взяла білий фон, щоб гарно показати, наскільки зразок просвічується, бо то зразки до прання. Я ще його не прала, той зразочок, я ну, розкажу спочатку до прання і зразу вам покажу після прання. Просто я тестую пряжу, бо я з неї хочу в'язати светр, мені треба випробувати, як воно переться, яке воно після прання, наскільки ниточка розкривається, тому що шістдесят п'ять відсотків акрилу, я не думаю, що вона сильно розкриється. Потім я, дівчатка, взяла ту саму пряжу, змотала дві бобінки і в'язала в дві ниточки зразок.
Ось такий. Тут є резинка, <laughs> ну, її, її називають, я її знала колись з книжок як граньона резинка, потім я, я не знаю, гофрована, може, вона називається по-українськи, граньона, то може по-російськи, я не пам'ятаю, де в якій книжці я бачила. В народі її називали потім польська резинка, а Томочка мені розказувала, що я, я забула, вона якось ще по-інакшому на неї каже, але я забула по якому. Чи шведська, чи італійська, ну якось по-інакшому вона на неї каже. Але то та сама резинка, де в'яжеться три лицеві, одна виворітня, три лицеві, одна виворітня, і в виворотньому рядочку так само в'яжеться, то що в іншому порядку треба зняти навіть майстер-клас, хай буде, хоч то не, не важкий візерунок, але майстер-клас треба зняти. І я вам скажу, дівчатка, я в'язала звичайно, але я на якомусь каналі дивилася майстер-клас, і там показували, що оту лицеву знімають і нитку залишають за роботою. Я щось собі не уявляла, як воно буде виглядати, але я спробувала в'язати ту резинку. Я ту, правда, розпустила, бо воно, ну, я, я пробувала навіть не залишати ниточку позаду, а пров'язувати петлю. Я пробувала в'яз... ну, знімати виворотню петлю з накидом в лицевому ряді, пров'язувати просто лицевою. Ну, мені не сподобалося те, що вийшло, я розпустила, продовжила в'язати звичайною гофрованою резинкою. І е, що в мене в дві ниточки вийшло? На спицях четвірка. Я в'язала спицями чиагу, між іншим. І е, в мене вийшло ось таке. Ну, той зразок в дві ниточки, він мені більше подобається. Але ми зараз я поперу, і ми зразу з вами розглянемо після прання. Думаю, вам гарно видно, як воно до прання виглядає. Ви всі роздивилися зразочки і не переключайтеся, бо для вас мене одна секунда. А тепер, дівчатка, розказую, що вийшло після прання. Той маленький зразочок, він поправся, і він як був решето, так і лишився решето. Ну, нічого тут доброго в мене не вийшло з того зразочка. То, що я чекала від нього, що він там хто знає як розпушиться, бо там є альпака, альпака і, і меринос. Але мериносу всього-навсього двадцять п'ять процентів і десять альпаки, і ото я від тих тридцяти п'яти процентів чекала чогось неймовірного. Що шістдесят п'ять процентів акрилу, то я м- щось про то і не думала. Е, ну, зразочок принаймні не збігся. І я той зразочок, який в мене зв'язаний резинкою, перлинкою, випрала спочатку руками, а потім я його кинула в пральну машину. Ну, він розрівнявся трішки, резинку тримає, але Але то не те, що мені треба. Значить, в одну нитку в'язати відпадає. Дуже тонке, то не для, не светр для З С У. Той зразочок, що я прала, що я в'язала спицями четвірка, я, між іншим, дякуючи Зіну, Зіночці, я маю спиці Чіагу, четвірка. І я теж очікувала, хто знайшов від того зразочка, в'язала його на четвірці, дві ниточки, бо я думала, що він розпушиться, закриються дирки, а дирки не закрилися, він такий вийшов дуже рихлий. Зразочок за рахунок того, що товстими спицями, за товстими зв'язала, він такий вийшов дуже, навіть після прання він трошки розрівнявся, розлізся. Хоч я його прала тільки руками, я його в пральній машинці не прала. І так як мені там ті два варіанти не сподобалися, вирішила я зв'язати в три складення, теж спицями четвірка чіагу. Той зразочок мені дуже подобається. І я вирішила, і я так подумала, що я до прання не зробила заміри там тих зразочків, а треба було поміряти. І я тепер поміряла, у мене тут вісім сантиметрів ось так вийшло, а тут вийшло тринадцять сантиметрів. Так, тринадцять сантиметрів, ну, там може тут тримає ще та резинка трішки, бо резинку пряжа тримає гарно. І я так подумала, що я, напевно, ще ті всі три зразочки, ну, той вже марно прати, той вже, напевно, і не буду його кидати, а ті два поперу в пральній машині і подивлюся, ем, бачите, петель набирала однаково, е, одними спицями, що той в дві ниточки на четвірці в'язаний, що той в три ниточки на четвірці в'язаний, але те полотно вийшло тугеньке, і воно, бачите, той зразок після прання розтягнувся, а той є вужчий. Тут є тринадцять сантиметрів, а тут є п'ятнадцять сантиметрів навіть. Чи чотирнадцять з половиною, я вже забула з того всього. п'ятнадцять сантиметрів, а той тринадцять сантиметрів, так. І тому я вирішила обидва зразки ще раз попрати в пральній машині, подивитися, як той зразочок після пральної машини, як він змінить свої розміри. Я собі записала по довжині вісім сантиметрів, а той вісім з половиною, на пів сантиметра той більший. І я хочу подивитися, як себе пряжа поведе в три нитки, яка вона буде після прання. Бо воно таке полотно трохи як стояче, але м'яке, не є тверде. Я думала, що буде гірше. А те після прання, хоча і ручного, але таке дуже м'ягесеньке полотно. От побачу після прання, що буде, що буде після пральної машини.
Так що чекайте ще продовження. Так, дівчатка, пройшли мої зразочки В Т О. І зараз ми розберемося з розмірами спочатку. Той зразочок був вісім сантиметрів, тепер він має сім з половиною сантиметрів. Так, сім з половиною, на пів сантиметра підсів. А по ширині він мав тринадцять, ну так і є тринадцять. Він не змінився. Я думаю, що все добре. Так, тринадцять сантиметрів. Значить, буде, буду в'язати четвіркою в три нитки светрик, тому що той зразочок так гарно розпушився. десять процентів альпаки замітно. Не знаю, чекайте, може попробую якось освітлити, щоб трошки вам було видно, а то темна ниточка і нічого не видно. Ось так виглядає той зразочок. Він мені дуже подобається, такий м'якенький, просто чудо. Те, що треба. І не розлізлий, форму тримає досить, ну, мені так гарне воно. Светр буде дуже-дуже гарний. Подобається мені та пряжа, вона так, хоч тут шістдесят п'ять процентів акрилу, але двадцять п'ять процентів мериносу і десять процентів альпаки дали свій результат. Вона так е, підзабилася, розкрилася трошки. Е, ну, дуже-дуже гарне воно таке, таке, як я хотіла. Якщо би я в'язала, наприклад, чоловікові, я би в'язала на три сімдесят п'ять, але в'язала би в дві ниточки. Е, теж дуже гарний зразочок. Ну, зараз, чекай, поміряю, бачите, вільно в'язано і пряжа не підзабилася, навіть в пральній машині. п'ятнадцять сантиметрів, ну так і є п'ятнадцять, ні, менше, чотирнадцять з половиною. Ну, можливо, можливо, та, чотирнадцять з половиною, ну, може, трошки чотирнадцять навіть сантиметрів, а по висоті вісім, вісім і трошки, ну, на, на два міліметри підсіло. Ну, тут мені подобається дуже та пряжа, таке щось цікаве. Бо я так купляла, знаєте, купляла в магазині, де купуєш пряжу і не знаєш, чи вже докупиш, якщо тобі не вистачить. Бо стокова пряжа, самі розумієте, що вона нині є, а завтра її вже нема. І не знати, чи другий раз буде. Але то те, що, те, що я хотіла. Бо я так думала, про, попробую, що з неї можна зв'язати, протестую її і тоді вирішу, чи то буде светр на Зе Се У, чи то вдома комусь буде в'язатися, чи чоловікові, чи собі якийсь светр такий теплий. Ну, щось таке думала, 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 але він дуже гарно підходить, тож буде светрик. Дуже мені подобається та пряжа, вона так Красиво підзабилася, дуже-дуже гарне полотно. І так виглядає, ніби, <laughs> ніби не в'язане руками, ну таке красиве. Тож я буду в'язати спицями Чіагу. Так, тож, Зіночка, дякую за спиці, і наді... <laughs> дуже я рада, бо я так хотіла ними пов'язати, а нічого такого не в'язала, щоб такими спицями в'язати. Все або тонше щось в'язала, переважно шкарпетки, і мені не прийшлося. А тепер нарешті я пов'яжу ними. Ними дуже зручно в'язати. Тепер трошки вам покажу, <laughs> зменшу, о, трошки віддалю. Тож в мене і шкарпетки є початі. Вже е, Надійка, певно, переживає, що я е, не тестую пряжу, я просто не мала часу скоріше їх почати, бо в'язала шкарпетки на Зе Се У ще, тож в мене є вже дві готові пари. Друга пара в мене теж вже попрана, вона ще на блокаторах, але вони висохли вже, сухенькі, все красиві, все вже з ними добре. Дуже гарні шкарпетки, теж пряжа розпушилася, навіть так можна ближче показати. Воно дуже-дуже красиве. Я дуже люблю пряжу Wooltime і дуже дякую Ані з магазину "Анже", що мені зробила знижку, що я змогла закупити так багато пряжі, щоб в'язати хлопцям шкарпетки. Тож шкарпетки в мене, хоч я вже там ті шкарпетки всі відіслала, якось так пусто ж в хаті стало на поличці, бо я привикла, що вони в мене купкою лежать, а, а тут нема купки зовсім. А то в мене вже починається свіжа, <laughs> свіжі шкарпетки є. Як казала Наталочка з каналу "Хобі в кошику", що вони в мене як гарячі пиріжки. Ну, то вже два гарячих пиріжки є. Ну, є чотири, але дві пари. І продовжую в'язати. Дякую вам, дівчатка, всі, хто мене вислухали. Дякую вам за ваші щирі добрі коментарі. Ви не уявляєте, яка то для мене є підтримка. Хто новенький зайшли, підписуйтеся на канал, будуть ще й майстер-класи. Просто я трошки з тими шкарпетками і хворіла, і я не мала, не мала часу знімати майстер-класи, а тепер вже трошки розслабилася, можна собі виділити час і на майстер-класи. Майстер-класи, самі розумієте, трохи багато часу займають. Тож підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду дуже всім вдячна, гарного вам дня, легких вам петельок, в'яжіть на здоров'ячко, хай у вас все буде добре. Всім па-па, до зустрічі!